Що робити, якщо тебе викликають до дошки, а ти не виконав домашнє завдання? Зроби вигляд, що вчитель звертається не до тебе. Швидко впадай в спячку. Вигадай історію, як собака з'їла твоє виконане домашнє завдання. Я взяв зошит, іду в школу, йду, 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 повертаюся. А там такий здоровий пес. Я так швидко почав бігти, але він мене догнав і вирвав мене зошита. Порвав його всього. Я піднімаю, дивлюся. Від зошита нічого не залишилося. Я його викинув і прийшов в школу. Притворись дуже хворим. Ой. Виходь до дошки і починай імпровізувати, а раптом вийде. Негайно тікай з класу. Скажи, що у тебе сьогодні день народження. Ні-ні-ні-ні-ні. В мене ось сьогодні день народження. Однокласники мене навіть привітали. Так що. І останній спосіб, який можуть виконати лише самі сміливі. Чесно зізнайся, що не виконав ДЗ, і віддай вчителю щоденник. Yes, yes, yes!